Йдемо охоче, ніби голосом для нас задзвенять дзвіночок, і сміється в небеса, сонце як ніколи, знову сльози на очах, я іду до школи, мову сльози на очах, я іду до школи, а у школі.
Дзвонимо.
Не було, і сонце вже долонечки до мене простягло. Вдягаю я схвильовано святковий свій наряд, і всі ляльки здивовано питають: на парад? Та ні, кажу їм радісно, у школу, перший клас. Ляльки здих... <laughs> зітхають заздрісно і нас у сміх, і нас. У школу не забавами займатися йду. Багато там цікавого в підручниках знайду. Там ждуть мене школярики і вчителька моя. Як вивчим букварика, читать вам буду я.
Розумничка. Всі давай.
Виріс я, я вже школяр, я хвилююся весь час, адже я прийшов до школи перший раз у перший клас. На дванадцять вчитись хочу, є вже ранець букварем. Був я вчора просто хлопчик, став нарешті школярем.
Розумничок, молодець. Що я? Ти, сонечко, Софійка, давай.
Я хвилююсь, як ніколи, я хвилююсь, весь час, адже я прийшла до школи і перший раз у перший клас.
Розумничок.
Буду вчитися рахувати, гарно літери писати. І до школи йду, усе я хочу знати.
Розумничок. Так, давай, Зарінка. За букварем.
Я хвилююся, ой, я перший раз у перший клас ідуть усі малята. Зустрічає школа нас, на знання багато.
Дякуємо. Так. Саша, треба, треба, щоб наша школа знала.
Треба топ школа одна одна сім'я. Десять красного дурмала да історія Івана.
Розумничок, молодець. Кіра, дзвоник, дзвоник. Кіра, дзвоник, дзвоник. Сашуня, розказує свій. Щас підказую. Господи, Саша, тож радійте.
Тож радійте всі навколо, привітайте щиро нас.
Ми прийшли. Здравствуй, наша рідна школа. Ми прийшли в перший клас.
Діти зробили самі собі оплески. Ви розумнички, молодці. Молодці, розумнички. Сідайте на свої місця.
Якщо в тебе друзі є, кожен день життя яскравішим стає. Справжні друзі поруч радості журбі, бі, бі, дарувати радість кожен день тобі. Справжня дружба меж не знає, дружба все перемагає. Якщо друзів є багато, кожен день для тебе свято. Тож мерщій до нас часу не гай, сміливіше руку ближньому подай, сонце й небо посміхнись, радістю своєю світом поділись.
А тепер по двоє.
Справжня не знає, дружба все перемагає.
Пострибали по двоє. По двоє.
Якщо друзів є багато, кожен день для тебе свято. Лай-лай-лай, ла-ла-ла-ла, лай-лай-лай, ла-ла-ла-ла. Якщо друзів є багато.
Діти, а скільки свічок у нас у тортикові?
Е,
Одна.
Одна, правильно. А в який ми клас з вами пішли? Перший.
Перший.
А у другому класі скільки буде свічок на наш день народження?
Два.
Дві. Правильно, молодці.
На третій, три, чотири, п'ять.
Діти. Так, сідайте на свої містечка.
Дзілінь, дзілінь, а ну на дітвора, дзілінь, дзілінь, до школи всім пора. Світить сонечко для нас, журавлі курличуть, перший раз у перший клас, рідний дзвоник кличе.